Ти не вигорів, ти просто перестав бути рабом. Те, що ти зараз відчуваєш, не злам і не хвороба. Це пробудження. Це той момент, коли система, яку ти роками підтримував власною кров'ю, більше не може тебе тримати. Ти відчуваєш порожнечу, виснаження, байдужість до справ, які колись здавалися важливими. І світ каже: ти вигорів. Але правда інша. Ти просто більше не можеш служити тому, що тебе знищує. Ти довго був слухняним. Ти виконував правила, старався, брав на себе більше, ніж міг, бо так треба, бо так прийнято, бо інакше соромно. Ти жив за чужими сценаріями, намагався вписатись у рамки, довести, що вартий любові, успіху, схвалення. І кожного разу, коли ти зраджував себе, десь усередині щось стискалося. Маленьке, але живе. І тепер це живе нарешті прорвалося крізь уламки старої системи. Вигорання – це не поломка. Це момент, коли внутрішній раб ламає кайдани. Це не про втрату енергії, це про повернення волі. Ти не можеш горіти там, де тебе примушують світити проти власної природи. Суспільство звикло називати покорою те, що насправді є страхом, і ми звикли слухатись. Нас вчили не слухати себе, не питати, чи нам боляче. Нам казали: тримайся, працюй, не скигли, будь сильним. І ми стали частинами машини, яка не знає, навіщо крутиться. Коли ти більше не можеш, це не слабкість, це правда. Це момент, коли тіло каже «досить». Коли душа каже «я не хочу більше жити на колінах». Ти не вигорів, ти просто перестав бути частиною чужого плану. У якийсь момент ти зрозумів, що всі твої зусилля годують систему, якій байдуже, чи ти живий. Ти зранку вставав і вдягав маску, щоб бути нормальним. Усміхався, коли хотілось мовчати. Говорив так, коли всередині кричало «ні». Ти продавав власну свободу за стабільність, любов, схвалення. І тепер, коли ти більше не можеш цього робити, тебе називають вигорілим. Але це не вигорання, це визволення. Твій внутрішній раб втомився. Він роками стояв біля станка «треба», носив тягар, повинен, клав на вівтар спокою свої бажання. Але тепер цей раб підняв голову, і світ назвав це кризою. А насправді це народження людини, тієї, що здатна сказати «я більше не хочу жити проти себе». Ти більше не можеш виконувати накази, які суперечать твоїй суті. Ти більше не можеш віддавати життя за чужі цілі. І тому в тобі немає вогню, бо той вогонь не для цього. Ти не вигорів, ти просто перестав горіти не своїм вогнем. Вигорання – це коли душа перестає платити енергією за чужі мрії.
коли вона відмовляється палати для тих, хто не бачить її світла. І цей момент не кінець, це початок правди. Так, зараз боляче, так, усе здається сірим, безглуздим. Але це очищення, це мов тиша після бурі, коли нарешті можна почути себе. Ти більше не мусиш грати роль залізної людини, яка все витримає. Не мусиш усміхатись, коли хочеться кричати. Не мусиш бути ідеальним, щоб тебе любили. Ти просто повертаєш собі право бути живим. І якщо ці слова знаходять у тобі відгук, підпишись на канал. Так більше людей зможуть почути правду, яку від них приховують. Бо ця тиша, ця втома, цей біль не ознаки поразки, це двері до свободи. Подумай, скільки разів ти робив те, що ненавидів, лише щоб бути прийнятим, скільки разів стискав зуби, щоб не розчарувати, скільки разів змушував себе усміхатись, коли всередині все кричало. І тепер, коли сили скінчились, ти не зламаний, ти чесний. Бо чесність завжди виглядає як криза для тих, хто живе у брехні. Вигорання – це коли стара особистість розчиняється, та, що жила на автоматі, що знала, як треба, а справжній ти ще не народився повністю. Тому всередині порожньо. Але ця порожнеча не пустка, це простір. Простір, у якому нарешті з'явиться щось твоє. Ти більше не зобов'язаний відповідати, не зобов'язаний бути зручним, передбачуваним, продуктивним. Ти маєш право зупинитися, право мовчати, право не хотіти. І це не деградація, це повернення. Коли ти перестаєш бігти, зникає шум. І в цій тиші стає видно все, як багато сил ішло на те, щоб тримати образ, як багато життя було витрачено на те, щоб відповідати чужим очікуванням. Твоя душа не вигоріла. Вона нарешті перестала погоджуватись на приниження. Вона більше не віддає енергію на виживання у світі, де бути собою – злочин. Вона просто мовчить і чекає, поки ти повернешся до неї. У цьому мовчанні є істина. Це момент, коли все старе згорає, а нове ще не народилось. Тому так боляче. Але цей біль не ворог, він повитуха. Він допомагає тобі вийти з утроби системи, у якій ти колись був полоненим. І коли ти вийдеш, світ стане іншим. Не тому, що він змінився, а тому, що ти більше не бачиш його очима раба. Свобода спочатку лякає, вона холодна, порожня, тиха. Бо без кайданів незвично, але крок за кроком ти починаєш дихати глибше. І кожен вдих нагадує: я більше нікому нічого не винен. З цього моменту твій вогонь починає повертатись, але тепер він твій. Не для системи, не для статусу, не для похвали.
Для тебе, для життя, яке має сенс. І коли ти знову відчуєш, що щось починає світитись усередині, не поспішай називати це мотивацією. Це не вона, це життя, що повертається додому. Ти не вигорів, ти воскрес. І ця нова тиша не кінець, це твоя справжня сила. Якщо ці слова відгукнулись, напиши в коментарях: «Я більше не раб». Подивимось, скільки нас таких, тих, хто більше не грає за чужими правилами. Коли ти починаєш розуміти, що твоє вигорання – це не кінець, а початок свободи, тебе накриває хвиля суму. Бо ти бачиш, як багато часу віддав тому, що тебе нищило. І в тобі з'являється тиха злість. Не на людей, не на роботу, навіть не на систему, а на сам факт того, що ти дозволяв собі бути полоненим. Але не звинувачуй себе. Бо поки ти не скуштуєш неволі, ти не знатимеш, що таке свобода. Усі ми колись вчилися виживати. Ми пристосовувались. Ми брали те, що давали, навіть якщо це було не наше. І це теж був спосіб любові – жити, щоб нас прийняли. Але потім приходить момент, коли любов через покору більше не працює, коли залишатись слухняним означає помирати повільно. І тоді щось усередині рветься. Воно рветься не тому, що ти слабкий, а тому, що ти більше не можеш жити у брехні. І цей розрив болить, бо ти виходиш із шкіри, у якій жив усе життя. Але іншого способу народитись немає. Твоє тіло пам'ятає всі моменти, коли ти змушував себе. Пам'ятає, як ти сидів ночами, боячись розчарувати, як прокидався з відчуттям провини ще до того, як відкрив очі, як намагався посміхатись, коли всередині все тремтіло. І тепер тіло не хоче більше цього. Воно каже: «Я більше не машина». Твоя психіка теж втомилась. Вона більше не може носити на собі ролі, які не пасують. І тому вигорання приходить як акт милосердя, бо тільки через повне виснаження можна зупинитись настільки, щоб побачити, що було неправдою. Світ називає це кризою, а насправді це очищення. Це ніби вогонь, який спалює все зайве, залишаючи тільки справжнє. Ти проходиш через полум'я, щоб перестати бути рабом очікувань. Так, зараз ти стоїш посеред згарища, без старих смислів, без колишніх цілей. Але подивись уважно, у цій тиші щось починає дихати. Маленьке, крихке, але живе. Це ти.
Без ролей, без тягаря, без треба. І цей новий ти ще не знає, куди йти. Він просто слухає. І цього досить. Твоя душа не хоче більше змагатись. Вона не хоче доводити. Вона хоче бути. І це найбільша революція. Бо справжня свобода не виглядає як перемога. Вона виглядає як спокій. Ти вчишся жити без наказів, без страху, що тебе залишать, якщо ти незручний, без постійного контролю, який колись здавався безпекою. І спершу цей простір здається безмежним і страшним. Але крок за кроком ти розумієш, у ньому вперше можна дихати. Свобода не кричить, вона приходить тихо, вона не потребує свідків, вона просто розчиняє кайдани, поки ти не відчуєш, що тіло стало легшим. І коли одного дня ти знову відчуєш натхнення, справжнє, невигадане, ненав'язане, не поспішай хапатись за нові цілі. Просто дозволь цьому полум'ю бути. Воно не про досягнення, воно про життя. Ти більше не працюєш, щоб вижити, ти живеш, щоб відчувати. У цьому стані ти можеш побачити, наскільки хворою була стара логіка, що щастя треба заслужити, що любов треба відпрацьовувати, що спокій приходить лише після результатів. Це була брехня, що тримала тебе в неволі. Тепер, коли ти більше не граєш за цими правилами, життя починає виглядати по-іншому. Ти помічаєш деталі, яких раніше не бачив. Ти відчуваєш повітря, запах кави, звук дощу. Так, це дрібниці, але саме вони повертають тебе до реальності. Бо свобода завжди починається з малого, із дозволу відчувати. І коли ти дозволяєш собі бути живим без причини, всередині з'являється тиша, та, у якій більше немає страху. І тоді слово «вигорів» перестає мати сенс. Бо немає чому горіти, якщо ти став самим вогнем. І якщо ці слова знаходять у тобі відгук, підпишись на канал. Це не просто підтримка, це знак, що нас стає більше, тих, хто прокидається від рабства нормальності. Ти не вигорів, ти просто перестав продавати свою енергію тому, хто не бачить у тобі людину. І ця свобода не вимагає боротьби. Вона просто є. Вона не потребує виправдань. Вона не вимагає доведень. Вона мовчить і дихає. І з кожним днем ти відчуваєш, як твоє тіло починає довіряти життю знову. Світ навколо не зміниться одразу. Люди можуть не зрозуміти. Вони скажуть, що ти лінивий, апатичний, що ти здався. Але ти вже знаєш, ти не здався, ти прокинувся. І коли наступного разу тебе знову покличе старий світ з його шумом, поспіхом, вимогами, просто згадай, ти вже пройшов через полум'я, і не потрібно знову ставати рабом.
Ти можеш бути спокійним, навіть коли навколо хаос, м'яким, навіть коли інші кричать, справжнім, навіть коли це незручно. Бо тепер твоя сила не в контролі, а в чесності. Ти повертаєшся додому, у себе. І цей шлях не потребує ні схвалення, ні свідків. Бо справжня свобода завжди тиха. І коли ти зрозумієш, що не треба нікого рятувати, ні з ким змагатись, ні за ким бігти, з'явиться глибокий спокій. Такий, який не купиш, не заслужиш, не отримаєш через успіх. Він просто є. Бо ти є. Ти не вигорів. Ти просто повернувся до себе. І якщо відчуваєш, що ці слова про тебе, напиши в коментарях «Я прокинувся». Це не просто фраза, це свідчення того, що ми починаємо жити не як раби, а як люди. Це тільки початок.